Привіт, діти! Я дуже за вами сумую, і тому я пропоную вам пограти зі мною в гру. Але у нас буде гра непроста. І спочатку я пропоную вам привітатися зі своїми частинами тіла. Добрий день, лобик. Добрий день, щічки. Добрий день, ніс. Добрий день, шийка. Добрий день, плечики. Добрий день, ручки. Добрий день, ручки. Добрий день, наш животик. Добрий день, наші ніжки. Добрий день, наші коліночки. Добрий день, наші п'яточки. Привітались? Все гаразд? А зараз я пропоную з вами поліпити. Але ліпити ми будемо не з пластиліну, а за допомогою нашого тулуба. Но спочатку його потрібно розігріти. Тому розігріваємо. Спочатку щічки, носик, шийку гріємо, наші плечики, наші ручки гріємо, наш животик, наші ніжки, наші колінки, наша спинка. Достаємо нашу спинку, гріємо. Все, погріли? Молодці. А зараз ми будемо його тіло, наш пластилин, жмакати. Жмакаємо, жмакаємо наші плечики, жмакаємо, ручки. Дуже гарно жмакаємо. Наш животик, наші ніжки. Пожмакали дуже гарно нашу шийку, наші щічки, наш носик, наші вушка, наші ручки, пальчики жмакаємо кожен окремо. Молодці! А зараз ми його, пластилин наш, розігріли, ми його пом'яли. І зараз ми будемо робити з нашого пластиліну фігурку. А називається вона колобок. Но для того, щоб це зробити, потрібно сісти зручніше, голову наклонити, плечики прижати і Нагнутись, скрутитися в калачик. Розкрились. Ще раз зробили колобок. Розкрились. Молодці. Ще раз зробили колобок, плечики зігнули до грудей. Голову теж до животика. Скрутились, розкрутились. Ось така фігура у нас дуже гарно вийшла. Не так? Не правда, малята? І я пропоную вам таке робити кожного дня. Ви можете взяти з собою батьків або сестер. Все, малята, я, мені потрібно вже з вами прощатися. До наступних зустрічей, до побачення!